Сонечко, привіт, давай подивимося відповідь на питання так чи ні. Для тебе концентруйся зараз на питанні цьому. Думай про це питання. Для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. А я тобі зараз дам відповідь на це питання, можливо, і пораду, якщо там буде «нет». Так. А ти ще не готова, ти ще не вибрала. Ти ще не готова просто-напросто. По пораді включи голову, включи мислення, вимкни історію, коли, знаєш, типу, ти хочеш максимально якось прагматично, от прям, там, знаєш, типу, вмикни голову, але все-таки не забувай, що в тебе є оця інтуїція, якесь розуміння ситуації загалом, і ти просто головою собі, як знаєш, типу, просто заблокувала от все, але сердечко тук-тук-тук. І по великому рахунку ти просто ще не прийняла рішення. Бо на початку да-да-да, все хорошо, потім ой, да, я подумаю, потім якісь там сплетни, інтриги, розслідування, ну, брехня по великому рахунку, хитрощі. А потім ти така, типу, та заїб уже просто, от максимально. Тому давай так, відповідаючи на питання так або ні, ні. Приймай.